Шовдар – це копчений, вуджений, в'ялений окіст зі свині. Традиційно для його виготовлення беруть м'ясо свині породи мангалиця. Більше цінується шовдар із заднього стегна. Шовдар можна вживати одразу після копчення як вареним, так і сирим. Це й відрізняє його від своєрідних аналогів – прошуто і хамону. Нині шовдар вудять у спеціальних коптильнях, невеликих спорудах або додатковому відводі димаря на горищі. Процес приготування починався взимку. Господарі різали відгодованих свиней. Розібрані шматки м'яса натирали сіллю і три тижні тримали в соляній ропі. Інший варіант приготування – сухий посол, використовується сіль і суміш перців, кмину, часнику. Після місяця в солі шовдар вудили димом при температурі плюс тридцять — тридцять п'ять градусів. Колір, смак і аромат продукту залежать від використання та комбінування різної сировини для копчення, фруктових чи лісових порід дерев, спецій. Витримки готового продукту. Раніше цей продукт мав насамперед обрядовий характер, оскільки процес копчення відбувався до Різдва та Великодня. Уперше шовдар готували саме на Великдень. Він слугував символом достатку родини і мусив бути в пасхальному кошику на освяченні біля церкви.